Отже, зараз я вам покажу, як можна додавати та віднімати дроби методом метелика. Наприклад, є в нас дріб три четвертих плюс чотири сьомих. Знаменники різні. Для того, щоб додати дроби, ми маємо зробити метелика. Тобто спочатку малюємо одну пелюсточку, овал, в який входить першого числа, першого дробу чисельник, другого дробу знаменник. Нам його буде потрібно перемножити. три помножити на сім, це буде двадцять один. Тому ми в перший усик пишемо двадцять один. Тепер малюємо другу пелюсточку нашого метелика. Так само, тільки вже в нього буде входити першого дробу знаменник, другого дробу чисельник. Малюємо пелюсточку, і сюди ми маємо перемножити чотири на чотири. Перемножаємо, це буде шістнадцять. Бачимо, у нас стоїть плюс, значить, нам буде потрібно їх додати. А для того, щоб знайти спільний знаменник, треба просто перемножити чотири на сім. І у нас з вами утвориться дріб. чотири на сім – двадцять вісім, а двадцять один плюс шістнадцять – це буде тридцять сім. Так само робимо з відніманням. Наприклад, є у нас дріб чотири п'ятих відняти одну третю. Знову ж таки, будемо малювати нашого метелика. чотири і три беремо першу пелюсточку, малюємо наше вусико, чотири множимо на три, це буде дванадцять. Далі малюємо другу пелюсточку, п'ять множимо на один, це буде п'ять. Так як у нас тут стоїть мінус, то і тут ми маємо поставити мінус. А знаменник знову ж таки потрібно перемножити. п'ять на три – це п'ятнадцять, а дванадцять відняти п'ять – це сім.